На Межівському напрямку в районі Новопідгороднього наші воїни фіксують тенденцію. Ворог дедалі частіше складає власну зброю. За словами військового із позивним «Мучной», цей факт системності говорить про одне – в окупантів просідає морально-психологічний стан. Адже підготовка слабка, злагодженість мінімальна, а мотивація тримається на страху, а не на розумінні задач.
Частина їхніх штурмових груп, як і раніше, заходить у сіру зону фактично без нормальної розвідки, без прикриття, без шансів на відхід. Але паралельно бачимо інші епізоди. Окремі окупанти приймають рішення зберегти життя і здаються в полон. Зафіксовані випадки, коли після встановлення контакту противник під контролем наших операторів Б П Л А рухається визначеним маршрутом до точки прийому. Це маркер, коли на одній ділянці фронту з'являється регулярність здачі в полон. Це сигнал про внутрішню кризу підрозділів противника на цьому відтинку.
Мучной повідомляє, на Олександрівському напрямку українські підрозділи методично розширюють зону проникнення в бік Березового, Тернового та Степового. Фактично, тут створений плацдарм для подальшого ривка. Дистанція скорочена, підступи перевірені, логістичні підходи підготовлені.
У самі населені пункти поки що не зайшли, але конфігурація лінії бойового зіткнення змінюється на нашу користь. Противник тут опинився в оперативно невигідному положенні. При правильному розвитку тиску їхня оборона може почати сипатися по флангах. Поки що працюємо на виснаження і підготовку.
Гарні новини з Гуляйпільського напрямку. Наші сили просунулися поблизу Рибного та Злагоди, формуючи нові виступи в сіру зону. Це створює передумови для подальшої дестабілізації ворожої лінії оборони.
Додатково зафіксовано проникнення в південну частину Добропілля, плюс там зав'язані бої за Варварівку та Оленокостянтинівку. Якщо вдасться закріпитися, це серйозно ускладнить противнику маневр і постачання по цьому відтинку.
Північніше Лиману наші воїни тримають ініціативу. Ворог намагається розширити зону проникнення, втім ці спроби знищують на підході. Північно-східніше у районі Дробишевого формується нестійка сіра зона, куди противник періодично намагається забігати. Контроль вогневий, ситуація під постійним наглядом наших військовослужбовців. Попри ефективні дії українських оборонців, які стримують ворожі війська по всій лінії фронту, окупантам таки вдається здобувати певні успіхи на деяких напрямках. Мова, зокрема, про Донеччину. Там ворог зміг просунутися поблизу Часового Яру. Про це свідчать оновлені дані на мапі війни Діпстейт.
Ворог активізував еф пі ві-компонент на Покровському відтинку. Удари йдуть по укриттях піхоти та пунктах управління Бе Пе Ел А. Мучной додає, після короткої паузи знову запрацював центр «Рубікон». Б'ють по логістиці, каналах зв'язку та вузлах управління.
Додатково фіксуються авіаудари фабами по районах Світлого та Мирного. Тиск йде комплексний: повітря, дрони плюс спроба паралізувати управління. Потрібна максимальна роззосередженість і дисципліна переміщення.
На Костянтинівському напрямку Бересток у сірій зоні. Окупанти закріпилися в східній частині населеного пункту. У центрі тривають бої.
Небо буквально чорне від ворожих F P V, насичення дронами кишить, будь-яке переміщення має бути продуманим із маскуванням і короткими перебіжками. Ситуація динамічна, лінія контролю нестабільна.
Київ, ймовірно, готовий відмовитись від Донбасу. Про це пише видання The Atlantic, посилаючись на двох радників президента Володимира Зеленського. Вони нібито сказали, що Україна готова прийняти найскладнішу поступку з усіх – відмовитися від контролю над територією на сході Донецької області. Щоб узаконити такий компроміс, розглядається можливість проведення референдуму щодо мирного плану цієї весни, що дозволить українцям проголосувати за угоду, яка включає втрату території. Це могли б поєднати із президентськими виборами, сподіваючись дати Зеленському новий мандат вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вивести війська з Донбасу та піти на поступки Москві спонукає український уряд Дональд Трамп. За даними The New York Times, він прагне завершити війну між Україною та Росією вже до початку цього літа і для цього посилює тиск на Київ у мирних домовленостях. Видання зазначає, що такі пропозиції викликають занепокоєння серед української влади та союзників, адже можуть послабити позиції України. Водночас адміністрація Трампа вважає, що швидкі переговори можуть зупинити бойові дії. Офіційно Київ не погоджується на територіальні поступки та наполягає на відновленні повної територіальної цілісності.
Незрозуміло, що Сполучені Штати готові зробити, якщо не отримують від України бажаного з таких питань, як територія та вибори. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що хоче мати можливість претендувати на визнання за припинення війни, а інші терміни, встановлені його адміністрацією, з'явилися та зникли, здавалося б, без особливих наслідків. Американські чиновники продовжують брати участь у переговорах, оскільки Україна відхиляє дружні до Росії положення, спочатку запропоновані Сполученими Штатами.
Цієї весни загальна кількість втрат у війні Росії з Україною може сягнути двох мільйонів. Мова йде про убитих, поранених та зниклих безвісти з обох сторін, згідно із дослідженням, опублікованим минулого місяця Центром стратегічних та міжнародних досліджень. При цьому новопризначений Зеленським міністр оборони Михайло Федоров у січні оголосив про план збільшення втрат Росії до п'ятдесяти тисяч на місяць, що, за його словами, перевищить кількість нових солдатів, яких може виставити Москва. Маючи населення, яке більш ніж утричі перевищує населення України та номінальний В В П приблизно в десять разів більший, Росія може поглинути ці жахливі втрати набагато легше, ніж українці, допускає видання The Atlantic.
Незважаючи на заяви про імпульс на полі бою в Україні, дані показують, що Росія платить надзвичайну ціну за мінімальні здобутки та перебуває в занепаді як велика держава. З лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська зазнали приблизно один і два мільйона втрат – убитих, поранених та зниклих безвісти, та до трьохсот двадцяти п'яти тисяч вбитих.
Уночі на Росії було неспокійно. Дрони завітали до Волгограду. Однією з цілей називають Волжську ГЕС. Проте через роботу влучної П П О пошкоджена цивільна інфраструктура. Також під ударом була північ Ростовської області, Міллерово та Шахтинський район. Наслідки уточнюються. Українські хакери провели операцію з виявлення позиції російських військових через термінали Starlink. Про це повідомили у двісті п'ятдесят шостій кіберштурмовій дивізії. За їхніми даними, після блокування незареєстрованих терміналів Starlink на території України російські військові почали шукати способи їх повторної активі-, активації, зокрема через посередників. Кіберзломники створили мережу каналів і ботів, де під виглядом послуг із розблокування пропонували допомогу за винагороду. У результаті операції вдалося отримати майже дві з половиною тисячі пакетів даних про розташування російських терміналів Starlink і, відповідно, позиції окупантів. Також зібрано інформацію про тридцять одну особу, яку підозрюють у готовності сприяти противнику за грошову винагороду. Зібрані дані передані профільним структурам для подальшого опрацювання. Крім того, кошти, отримані під час операції від російських військових за нібито активацію, планують спрямувати на підтримку Сил оборони України. Із документалістом та військовим аналітиком Богданом Пападіним обговоримо випадки здачі російських військових у полон та ситуацію на ключових напрямках фронту. Богдане, вітаємо вас в ефірі. Дякую, що доєднались.
Вітаю вас.
На Межівському напрямку російські військові дедалі частіше здаються без бою. Чи може ця тенденція набувати регулярності?
Ну, ця тенденція дійсно демонструє те, що противник в сучасній війні зараз він не може здійснити дійсно якісне логістичне забезпечення своїх передових підрозділів, тобто тих, тих піхотинців, які вони регулярно відправляють ось в атаки на визначені точки для закріплення. І, звичайно, якась кількість з них доходить до цих точок і там починає знаходитись і сидіти. І досить тривалий час там російські військові можуть знаходитись по декілька місяців. Ось. І, звичайно, що вони щось повинні там їсти, пити і повинно якимось чином поставлятись Б К. А частково росіяни це роблять завдяки там дронів, зокрема і сумнозвісний дрон «Молнія», він може бути дроном, який буде доставляти ось такі, такі пакунки на позиції росіян. Але, звичайно, складова Р Н К у російських військ, вона не так розвинена, як в нас. Ну і завдяки тому, що дійсно були заблоковані термінали Starlink, які дійсно якісну перевагу дають в управлінні даними засобами. Тому навіть при таких жорстких умовах, коли російських солдат змушують йти вперед, а в багатьох військових частинах це супроводжується дуже суворими покараннями, знущаннями, і тому противник іде з таким дуже гнітучим настроєм, але незважаючи на це, навіть він вибирає там вмерти під час, під час штурмової атаки. Але зараз тенденція, як ви бачите, вона трішки змінюється, і все ж таки є певна кількість росіян, яка м, хоче здаватись в полон.
Богдане, ви якраз зазначили про неякісне забезпечення ворожого війська, і також воїни з позивним «Мучной» пише, що здача окупантів у полон – це якраз сигнал про внутрішню кризу підрозділів противника на цьому відтинку. А чи може це призвести до послаблення їхньої оборони і натомість можливість для нашого війська просуватися далі?
Насправді нам, по-перше, потрібно укріпити нашу оборону, тому що для просування нам потрібні додаткові сили. З додаткових сил зараз ті, які використовуються на фронті, це, звичайно, штурмові полки і десантно-штурмові бригади. Вони зараз задіяні там на різних ділянках фронту, але поки що задіяння даних частин на цьому відтинку, воно неможливо. Але це свідчить про те, що Друга загальна військова армія Російської Федерації, яка тут веде намагається вести наступальні бойові дії, зокрема п'ятнадцятою окремою мотострілецькою бригадою. Дійсно, вона трішки втрачає концентрацію, тому що достатні сили цієї бригади, вони також зосереджені в самому Покровську. І поки противник остаточно не захопить ось Покровсько-Мирноградську агломерацію, він дійсно буде, будуть у нього дуже великі труднощі саме в бік Межової.
Українські підрозділи розширюють плацдарм на Олександрівському напрямку і просуваються поблизу Гуляйполя. Яка ситуація зараз на цьому відтинку за наявною у вас інформацією?
Дійсно, сили оборони почали локальне просування, зачистки населених пунктів, де противник не встрі-, не встиг закріпитися. Фактично задача сил оборони зараз стоїть витиснути російські війська за трасу Гуляйполе-Покровське і за річку Янчул. Тут зосереджені три загальновійськові армії Російської Федерації, це п'ята, тридцять шоста, двадцять дев'ята. І загальна кількість сил росіян тут чотири мотострілецькі бригади, мотострілецька дивізія і ряд ще є бригад спецназу, які прикріплені до тих або інших загальновійськових армій. Тому концентрація сил ворога достатньо велика, і противник до там моменту свого активного просування, це минулий рік, грудень, листопад місяць, <clears throat> тут намагався проривати нашу лінію фронту все ж таки за допомогою дронів, а російська піхота повинна була, задача була просто проходити наші позиції і на визначені точки там закріплюватись. Тобто тут ці сили російські, вони використовують програму AlpineQuest, дуже проста програма, туристична, де російським штурмовим групам визначається точка, і вони фактично як по навігатору йдуть на цю точку. І там вже повинні очікувати подальших наказів. Ось таким чином противнику дещо в минулому році там вдалося дестабілізувати цю ділянку фронту, але зараз завдяки накопиченню достатніх сил з нашого боку, зокрема і завдяки штурмовим полкам, батальйонам, дійсно є наші локальні просування.
Водночас росіяни просуваються поблизу Часового Яру та намагаються закріпитися в Берестку. Чи є ризик, що ворог зможе розширити цей успіх і створити загрозу для інших українських позицій у цьому районі?
Ну, Бересток і Іллінівка – це два населені пункти, які дуже, дуже близько до Костянтинівки. Тому противник намагається заводити свої піхотні групи саме в ці два населені пункти через лісосмуги і там накопичуватись і вже якимось чином намагатись просочуватись в саму Костянтинівку. Це вже досить тривалий час противник намагається робити, але все ж таки достатньо серйозні втрати він несе, тому ті підрозділи, ті бригади, які тримають оборону Костянтинівки, все ж таки поки що їм вдається дійсно завдавати російській армії тут суттєвих втрат, але все ж таки Костянтинівка – це дуже пріоритетне місто для росіян. Вони розуміють, якщо вони зав'яжуть серйозні бої в самому місті, то це буде передумовою уже для подальшого просування там в Дружківку, а Дружківка – це вже фактично е, най, найближче там місто до е, Краматорська.
Українські хакери отримали дані про розташування понад двох тисяч російських терміналів Starlink. Чи може така інформація безпосередньо допомогти українським військовим виявляти позиції ворога і завдавати по них точкових ударів?
Я, по-перше, думаю, що це більш психологічна атака, тому що якщо б е, ця дійсна інформація могла б використовуватись для завдання ударів по, е, по даним там терміналам, де вони знаходяться, то я думаю, що б ця інформація не була публічною, а стала публічною там через деякий час під час е, успішного виконання там операції. А це все ж таки ця інформація, вона свідчить про те, що противник дуже глибоко інтегрував е, військо саме термінали Starlink, і це вже відбувалось достатньо давно. І навіть я робив е, там інтерв'ю з російським військовополоненим, е, до речі, захопленим на Дніпропетровщині. Так от е, у них термінал Starlink там знаходився за е, вісімсот метрів від е, там умовної лінії бойового зіткнення, тобто наступної точки, куди вони повинні були висуватись, це е, село Березове на Дніпропетровщині. І навіть там противник вже мав на той момент Starlink. Ось тому ця система була дуже якісно і глобально інтегрована в російську армію. І зараз противник будь-яким чином намагається шукати якісь способи для того, щоб активувати дані Starlink. Ми всі чудово знаємо, що росіяни шукають, хто хоче заробити легких грошей і ризикуючи собою, і ризикуючи, порушуючи закон, все ж таки допомогти окупанту.
У західних медіа з'являється інформація про можливість територіальних поступок і навіть референдуму. Наскільки такі сигнали можуть впливати на моральний стан військових і перебіг війни?
Ви знаєте, на війні там трішки по-іншому сприймається те, що, можливо, обговорюється або відбувається в тилу. Все ж таки говорити про поступки, і тим паче територіальні, і на умовах тих, яких пропонує Російська Федерація, це, звичайно, не відповідає жодній критиці. Тим паче, що росіяни і Путін хочуть без боїв захопити найбільшу, найбільший наш вузол оборони, це Краматорсько-Слов'янську агломерацію. І я просто нагадаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році які важкі бої з нашого боку йшли за Слов'янськ і е, за те, як ми тримали висоту Карачун, яка є панівною над Слов'янськом. І зараз противник хоче такими маніпуляціями е, без жодного пострілу е, захопити цю агломерацію. Звичайно, е, росіяни розуміють, що це буде їм коштувати, ну, там навіть не десятків, сотень тисяч життів, це набагато-набагато більше. Звичайно, що це в часі буде розтягнуто. А тому, в принципі, пояснюються ці постійні удари окупантів по нашій інфраструктурі, по цивільним об'єктам. А Російська Федерація просто намагається змусити нас до капітуляції, ніби ось ви підпишіть умови капітуляції, і весь жах для цивільного населення він закінчиться. Тому це так діють дійсно окупанти, держава, яка дійсно веде до, ну, її можна порівняти просто з нацистською Німеччиною періоду Другої світової війни.
Дякую вам, Богдане. І ще хочемо повернутися до лінії фронту, до одного з напрямків. Північніше Лиману українські сили утримують ініціативу, попри спробу ворога прорватися. Чи можемо говорити про стабільний контроль цієї ділянки нашими військовими?
Ну, як багато, багато де, дійсно, тут ми тримаємо лінію фронту все ж таки завдяки нашим дронам і тим підрозділам, яким вдалося якісно побудувати роботу даних засобів ураження. Тому тут дуже велика сіра зона, навіть якщо відкрити карту Deep State, під Лиманом це дуже там великі сіряки, де противник постійно заходить і накопичується. А тому поки що нам вдається дійсно там завдавати противнику ураження, незважаючи там на якісь локальні їхні просування. І тут ну, росіяни намагаються вже нав'язати бої за саме місто. Вони вже давно це хотіли зробити. Але все ж таки там ряд підрозділів, зокрема там шістдесят третя, шістдесят сьома бригада, вони дійсно дають гідну відсіч противнику.
Богдане, це були всі питання від нас. Дуже дякую, що доєднались, приділили нам час. Бережіть себе.
Дякую.
Нагадаю, з нами був Богдан Пападін, військовий аналітик та документаліст.
Мабуть, ще зі школи ми звикли у березні згадувати Тараса.